Вітаю, guys! Новий сезон вже набрав оберти, і розробники завезли дуже багато усілякої косметики в гру, скінів там. Я подумав, а чому б мені не провести розіграш 10 тисяч облігацій, щоб ви могли взяти в ньому участь і виграти класні призи. Ось дивіться, у мене тут є ось така фігурка гадюки, ось така фігурка лева, це ті предмети, які ви лутаєте в арені в рейдах. Я за перше і друге місце їх розіграю, плюс бонус. І ще буде, коротше, буде 5 переможців, кожен залутає як мінімум 1000 облігацій, плюс ось ці фігурки, які я вам показував. Тому обов'язково чекайте посилання в описі і залітайте в телегу, як тільки розіграш стартує, я напишу пост і поїхали. Ну а може ще хто не знає, що я стрімлю на Twitch, стрімлю там кожного дня, це як робота, так? Тому обов'язково залітайте, зафоловтеся і давайте напишіть щось в чат. Дуже багато класних людей, можете знайти собі тімейтів, друзів, однодумців, просто посидіть, весело провести свій час, гарантую, ви не пошкодуєте. Ну а тепер погнали.
Так, утопія є? Це ти ботів FMJ патронами хуяриш?
Да, по чому вони?
Щось 9 тисяч, щось таке. А чого ти не візьмеш другу зброю якусь чисто, щоб там?
А, то хуйня. Не, так надо же Джейку прокачувати.
А. Ну да, ну да.
Це ж не апашки. Якщо вдягнутися однаково як команда, то це теж плюс до FPS.
Не знаю.
Ну спробуй, <laughs> бля. Я так ніколи не пробував, може і дасть якийсь бонус. П'яті патрони на СЖ коштують дешевше, ніж п'яті патрони, блядь, на 110-ку. Як це так може нахуй бути? А я залутав сейф? Батя урод. Прикинь.
Ти у мене питаєш? Червоний шолом пейн тобі дістав. Чи встиг сховати?
Блядь, я теж його дістав.
Серйозно? Ах ти, сука, дві краснухи.
Тільки в мене ще й Маджестік є.
Блять.
Мать моя женщина, нахуй.
Та ти пішли в мейн швидко, я вже заходжу там. Я вже, блять, відкриваю його. Там секретдоки. Бля, це бот, я ж пересрав. 4 секунди стандартна. Так, що тут? Блять, колонка. Опа, щось є. Лев.
Бан.
Пізда. Бля. Бля, ну я, мабуть, лева ховати буду. У мене вже шолом є. Да?
Ага.
Він дорожче.
Я пішов, коротше, сховаю його в підвалі зараз.
Блять, насипна катка, насипна.
Да, та жесть, ти що? У мене вже три ляма. Та не схоже, це станка була, це не пешка.
То в них вони й станки кидають.
Та ні.
А, ні, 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 це рампа. Походу.
Біжу дивитись. До мене хтось побіг. У мене. В дірці. Граната.
У мене чели. У мене ще чел.
Пробігли?
Да-да-да, поможи. Вони піднімають там, типу. Прямо тут.
Файн, у мене тут чувак ще.
Та, блядь, ну, блядь, малий. Блядь, забий на тих чуваків.
У мене чувак там.
Він піднімає свого, блядь, в індюку ось тут за капалку, блядь. Їбаш його. Давай, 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 піднімай, піднімай, піднімай. Відкривай.
Він на парковці.
Я понял, понял, понял. Нормально. Сейчас. Доиграем. Кавери, блядь.
Хорош, блядь, ти лежати, сука.
Пошла нахуй, тварь, сука, ебана. Та, блядь. Молодець, малий, блядь. Я то есть зразу, короче, по моїй інфі надо було. Тобі, типа, просто сразу надо було сюди. Він просто в тупу, блядь, в індюку піднімає, блядь, свого тіммейта, блядь. Сидить. Я ж чую, що в них тут робиться, блядь.
То ти як нокнувся, то я і повалив. Там в мене, типу, сиділо біля дірки, чувак сидів. Я його чекав.
Оце війна.
Єбать, з Джейками, блядь. Жесть.
Ух, ебать, тут вкусняшка, ебать.
Так. Don't. А, це. Ну да, це твій. Все.
Ой, блядь, ой, блядь.
Я щось чую.
Ну, ця пачка здохла.
Ебать тут нямка, ебать тут нямка.
Ця пачка здохла, малий.
Тихо, тихо. Я щось чую справа. <gasps> Швидко пішли в підвал скидать хуйню.
Да, бігом, бігом, біжи, біжи вже, плюс В.
Швидко! А! Блять, двері відкриті, похуй.
Сосать, рачі його, сосать, сука.
А оце жир. Оце жирно. Хорошо.
Батя в 10 FPS, блядь, грає нахуй проти таких толстолобіків, блядь. Та ти шо? Та ти шо? Ого.
Та ти шо, ё-моё, блядь.
Ого, блядь.
Індюк 17 прочки.
Ого.
Да. Ну, все одно. Хто кого продав? Питання в чаті.
Ніхто не продавав нікого.
<clears throat>
І ці шлюхи щось знайшли, бо патрони виложили.
Ну тут так, блядь, насипає, конечно.
Да, він знайшов по-любому. В нього ні карабін, короче, ні патронів, ні в очку.
Хто це?
Ніхуя. Що засканить?
Та, мабуть, я б мотель би сканив, щоб ми вийшли на плаці нормально.
Давай, давай, давай. Можна було село засканить, конечно, блядь.
<clears throat> Та ні. Не хочу я виходить. Ну його нахуй.
Не, так на платку, блядь, щоб пройти, вдруг вони там сидять.
А, я можу бігати. В шльомі за 700 тисяч.
Угу. Кавунчик, привіт.
І винесли в мусор. <laughs> Да. Ого, у мене 5.
Да. 6990, блядь. На відміну від армора. Це типа бронерозгруз, який я щела виніс. Привіт, Андед. Тому я його одягнув на себе. Так, хуйня повна.
Тиша.
For some practice, huh?
Ого, вже на сейфі. Скотікс наш сейф забирають.
До мене хтось іде чи що?
А, та не. Та вибігай, я вже, блін, побіг, розвернувся.
Да, чую.
Я їх вбив.
Бив?
Але це актори чи що? Та ні. Дивні, блядь, хуїпльоти. Піздець, вони як актори. Ракушонок.
Та ні, з такими ніками не може бути. Це не актори.
Да, це ні.
У них простіше. За піхунчик. Ні, це не актори, не може бути.
Ні, це да, це я вже поняв, що це не актори погано, блядь.
За піхунчик.
Просто, блядь, максимально дивні хуєпльоти попались.
О, другий.
Де мейн відкриєш?
Біжу, біжу. У тебе є відчуття, що там 15 тисяч?
І фіолка.
Смакота. Це чіпу постріл.
Не мій.
Блять. Кончений бот. Давай.
Чели.
Давай я гляну.
Рампа гараж.
Я дивлюсь рампу з сходів.
Вбив чела. На рампі. В голову їбав його.
Бот. Стець мене боти пушить.
Вони до тебе йдуть.
Когось нокнув.
Я двох нокнув. В себе.
Ще один. Хорош.
Та лазер якийсь стоїть.
Да.
Піздець.
На векторі.
Ще один живий, я не знаю, де він. Є патрони червоні?
Ні, FMJ можу скинути.
Дай мені парочку.
Тримай.
У мене просто вже це все останнє, яке в мене були.
Ноги вгору, дві ноги вгору. Розлігся.
Розпиздошило його, да?
Розлігся <laughs> прям як.
А вони когось вбили, до речі. Тобто це вже все, походу, має бути.
Ну да, плюс я вбивав вже типів.
Правильно?
Будемо лутатися просто.
Да, золотими патронами другий ган.
Будем просто.
Має бути все. Хоча по пінгу так не скажеш. О, хороший чувак. Чувачок.
<laughs> Єбать його перекосойобило, чувак, пізда.
Ось, отут, отут, ти ось подивись. Це того, кого ти вбив, а ось всередині дивись, як оцей лежить.
Пиздец.
От як тільки ти сказав, чую щось в гаражі, я одразу пікнув <laughs> ноги вгору. А ні, ось щось стріляє ще. Я свій вектор не заберу.
Сука, це пиздец. Єбать, пацанам не пощастило до мотеля прийти, блядь.
Жесть, ти, конечно, трьох їбанув.
Ти б бачив, як я Алтина вбив.
Просто.
Алтин запригує в дирку, я йому на ходу ставлю в'їбало, блядь, і за шею.
<laughs> Хорош.
Вони навіть шансів не мали підняти його, щоб ти розумів.
Шейка, конечно, fun. So much fun.
О, тут АР-57, та ти шо, блядь. Бать, світа така, як у мене. Ого, нормальний Алтин. Та ти шо? Єбать май хуй. Оце підлутаємося.
Так, мені треба йти, коротше, зносити. Багато добра дуже.
Ото монітор для них ціни. Все, я мовчу пуноко.
Ото монітор для них ціни. Ти сказав би, коли мене в рейді, блядь, алло. Ну, тебе просили, блін, жетон. Ти, короче, реально, то в крису, блядь, щось скажеш. Пиздець. А ми охуєваєм сидим. Як так можна? Ну, походу, да. На четверочках, хороша арочка. Та ти що, в нього арка, ти що? Ух, в нього їбать, в нього арка, пацани, їбать.
Я ж кажу, вони заряджені, але вони не знали, що їм робити.
1500. Заряджені перемагати.
Ну, <laughs> не дуже. Похизує з червоним шоломом в чаті, чи що?
На рахунок FPS працюємо. Ну, типу, у мене.
Я вже роблю гайди на YouTube.